Так, чотириста метрів, там по дорозі щось долутаємо. Сейф ми залутали, в принципі, ок. У нас шістдесят три патрона осталося, це моя проблема, то що я не, не залутав другу пушку ніде і ніяких патронів не залутав. Оце прям проблемка. Пістолета в мене нема, нічого нема. Ну нічого. Ми одну катку грали з ножем. <laughs> Вижили. Мені, кстати, як краще піти. Я тут. Так, через мост, а так через воду, да? Окей. Це мене, мабуть, в прошлый раз тут і вбили. Так, чувак, що в тебе є? Що в тебе можна замутити? Давайте позабираємо все, що в нього є. Так, окей. Так, через цей мост іти, я думаю, максимально нелогічно і небезпечно, але, звісно ж, ми через нього підемо. Так, що це взагалі таке? Макарони якісь? Що воно таке? Одне сміття. Так, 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 так. Так, справа контест.